Доброго дня! Повертаємося ми до кролика. Друга частина, помните, ми вчора маринували кролика, я вам розповідала. Він тепер дуже запашний. Він у мене простояв, скажу вам правду, двоє суток у холодному місці. Я поставила в холодне місце для того, щоб дуже він добре промаринувався. Скажу вам такий да секретик. У мене колись тато, коли робив ці шашлики на різні свят, це для нього була сама найулюбленіша, мабуть, страва. Він нікому не дозволяв готувати ну, шашлик, тільки він. Він завжди е, готував його за п'ять-шість днів. Туди йшов тільки цибуля, перець, соль і чуть-чуть уксуса. Ну і то вже на десь за день до того, як він його жарив. А так в нього була така тактика. Чим довше м'ясо стоїть у маринаді, тим смачніше і більш ароматніше воно виходить. Тому наш кролик простояв два дні в холодному місці. Тепер ми його перекладаємо в рукав. Я випікаю дуже багато в рукавах. Вони м'яке та м'ясо і не жарене, це як найголовніше. Жарити на сковороді не, не люблю, ну, дітям мало даю, тому часто використовую рукав. Ось наше м'ясо в рукаві. Я спускаю воздух трохи, зав'язую рукав. Невдобно, як одна, ну, я люблю на кухні бути одна. Я тут відпочиваю. Хтось, може, заморюється, я відпочиваю. Розрівнюємо м'ясо наше, кладемо його на листик і ставляємо в духовку. Як спечеться, я відразу ставлю двісті градусів, щоб м'ясо добре нагрілося. Потім перекручую сто п'ятдесят градусів і воно стоїть близько двох годин, щоб потихеньку і розм'якло, і було м'яке і смачне. І ось подивіться, наш кролик уже спікся. Він дуже соковитий, не сухий, м'якенький. Дивіться, які кусочки гарні, є запечені.
Зараз ближче вам покажу. Вони, ми перекладаємо його в тарілку і будемо уже ну, куштувати. Дуже м'який, я зараз дуже часто печу іменно в рукаві, не набирається водою, як от у подліві. І дуже м'якенький, і хороший. І головне для дітей, ну, кролик дуже, ну, корисний. І для нас, дорослих. Того смакуйте, запікайте, буде дуже смачно, ви не пожалкуєте. Смачного і гарного дня! До побачення!